Виконуємо номер чотириста тридцять шість із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Зведіть подібні члени многочлена. І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Одночлени називають подібними, якщо вони мають спільну буквену частинку. А куб, мінус два а куб і три а куб. Щоб звести подібні доданки, потрібно додати їх коефіцієнти і помножити на спільну буквену частинку. один додати три – це буде чотири, і відняти два – маємо два. І множимо на спільну буквену частинку, маємо два а куб. Мінус х в четвертому і мінус три х в четвертому. п'ять х квадрат і мінус три х квадрат подібні. Мінус один, мінус три – це мінус чотири, і на спільну буквену частину помножили. два х у кубі додати, переписали. І тепер п'ять відняти три – це буде два. І множимо на спільну буквену частину. Отримали мінус чотири х в четвертому степені, два х у кубі, додати два х у кубі, додати два х квадрат. Третє завдання. дев'ять х y куб і мінус дев'ять х y куб. дев'ять додати мінус дев'ять – це буде нуль. Отже, наші доданки взаємознищуються. Далі шість х квадрат y і х квадрат y. шість додати один – це буде сім, і множимо на спільну буквену частину. І віднімемо х куб y. Маємо сім х квадрат y квадрат відняти х у кубі. Ой, а третє пропустила. У третьому три м у шостому степені, мінус п'ять м у шостому степені і два м у шостому степені. сім і мінус сім. сім і мінус сім взаємознищуються, це в сумі дають нуль. три м у шостому відняти п'ять м у шостому. три відняти п'ять – це буде мінус два м у шостому і плюс два м у шостому. Теж в сумі дають нуль. І залишається у нас мінус m у п'ятому степені відняти два м у кубі. Номер чотириста тридцять шість із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка вісім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.